Тиждень сімейного затишку та довголіття. На Прикарпатті відзначають День родини. Урочисте святкування в обласному центрі стартувало напередодні гучним та великим концертом. Тепер, кажуть управлінці, черга районів. У кожному куточку Прикарпаття відбуватимуться тематичні круглі столи, спільні лекції для батьків та дітей, спортивні забави та конкурси. А на одному із місцевих телеканалів навіть розпочнеться соціальна інформаційна кампанія «Франківські секрети сімейного щастя». У низці відеороликів розповіді місцевих подружніх пар, як зберегти родинний добробут.
Протягом наступних трьох місяців ці ролики транслюватимуться по місцевих телеканалах, щоб сприяти підняттю сімейних цінностей, сприяти зміцненню сімей, ділитися тими простими рецептами, тому що часом ми не можемо зрозуміти, де, де ж насправді щастя, а це щоденні усмішки.
Загалом на Прикарпатті тринадцять тисяч багатодітних сімей, у п'ятнадцяти із яких виховується десятеро та більше дітей. Тож свято родинного затишку триватиме впродовж цілого тижня. Між тим, обіцяють організатори, без уваги не залишаться і ті малюки, у яких родини немає.